Ці секунди повідомляється, що у Львові вбили громадсько-політичного діяча, дуже відомого. А, близько опівдня сталася стрілянина в Сихівському районі Львова. Внаслідок отриманих травм потерпілий загинув на місці. Встановлено, що загиблий відомий громадський та політичний діяч тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження, і деякі пабліки в ці хвилини повідомляють, що це Андрій Парубій.
Парубій? Ну, слухайте, ну, да, тут треба дочекатися інформації більш детально, але боюся, що, як і в випадку з Фаріон, це може бути свідома провокація. Це, е, е, ну, Андрій Парубій не був задіяний. Якщо в випадку з Фаріон е, була історія пов'язана, ну, різні конфлікти, мовна тема, запальний характер Фаріон, яка так, ну, дуже різко часто висловлювала з мовного питання, з багатьох політичних питань, то в випадку з Парубієм зовсім інша ситуація. Парубій не був дуже помітний в публічних політичних процесах останнього часу. Нагадаю, колишній голова Верховної Ради України, комендант Майдану в чотирнадцятому році, ну, під час Революції Гідності. Людина насправді достатньо виважена. Я ну, Андрій трохи знав, і я не думаю, що він провокував якісь конфлікти. Якщо його вбили, ну це точно провокація. Провокація для того, щоб збурити і Західну Україну, я не знаю, щоб дестабілізувати, ну, спробувати дестабілізувати ситуацію в Україні, знов таки створити привід для звинувачень, що у нас тут, бачите, там майже війна всередині країни відбувається. Але взагалі дивна історія. Я, чесно кажучи, я просто не бачу прямих причин і підстав, навіщо вбивати Парубія, якщо це він дійсно, тому що з Фаріон там ще можна було зрозуміти, ну, конфліктне поле навколо неї було, а з Парубієм, ну, зовсім інша ситуація. Тому якщо це дійсно так, ну, це, на мій погляд, це свідома провокація, за якою можуть стояти російські спецслужби.
А скажіть, будь ласка, пане Володимире, до чого це може призвести? Тому що ви згадували і ту саму Ірину Фаріон, і ось Андрій Парубій, тому що все більше і більше пабліків підтверджують цю інформацію. Ми чекаємо ще від Нацполу повідомлення, але я перевірив в Вікіпедії, і дійсно Парубій сімдесят першого року народження. Тобто один показник, який, ну, про це свідчить.
Ну,
До чого може це призвести? До, от, це, це, ж, це, це величезна подія, на жаль.
ну, безумовно, да, це дуже резонансна подія і е, сумна поза сумнівом, да. Все ж таки людина, яка була дуже помітною фігурою в українській політиці, не зараз, можливо, раніше, але тим не менш, все ж таки, колишній голова Верховної Ради, ну і людина, яка багато зробила, він з перших років незалежності боровся за незалежність України, спочатку у Львові, потім і в загальнонаціональних українських масштабах. Тому сумна новина, чесно кажучи, але я не очікую, що це призведе до якихось кардинальних політичних змін або конфліктів.
Ну, знов таки, тому що сама постать Андрія була неконфліктною. Це скоріше була людина, яка допомагала домовлятися, шукати компроміси от всередині національно-демократичного руху, там, після подій чотирнадцятого руху. Він завжди був дуже виваженою людиною, хоча починав насправді з націоналістичного середовища. Його, ну, в молодості, початок його кар'єри був саме, до речі, в тій політичній силі, яка потім стала свободою. Да, він звідти вийшов, да, а, але потім, да, він завжди займав більш помірковану позицію. Тому я думаю, що не буде якихось е, надзвичайних негативних наслідків, але, ну, це очевидно, що це спроба. Тут треба розібратися, хто це зробив, як це сталося. Да. Відповідно, да, ланцюжок подій, чому, там мотиви які. Ми ж бачимо зараз росіяни, ну і всередині України, і за кордоном навіть, вони ж винаймають людей, які готові навіть або там робити диверсії всередині України, навіть або в європейських країнах, і вбивати готові, дехто і готові вбивати. Да, тому я кажу, що для мене перша версія це саме російські спецслужби, але думаю, що все ж таки тут питання відповідальності політичної для всіх. Я думаю, що і опозиція в тому числі зараз не зацікавлена в тому, щоб зараз з цієї події робити привід для якоїсь дестабілізації. Ну, нема для цього підстав, не та тема. І, і, особи, от, і саме особистість Андрія така, що заради навіть його пам'яті, якщо це він, да, треба зробити все, щоб не було якихось негативних політичних наслідків. Але з самою ситуацією треба розібратися, яким чином це сталося, да, як не допустити продовження. Тому що Росія може отакий терор, вона може намагатися його розширити в Україні, обирати такі символічні жертви для того, щоб демонструвати, що вони можуть вбивати впливових українських політиків або відомих українських політиків на території України. Так що от, от тут буде відповідальність для наших правоохоронних органів, для спецслужб, і над цим треба буде попрацювати.
Так, скажу лише, що джерела ер бе ка Україна підтверджують, що нібито дійсно Парубія вбили. З'явилась перша світлина з місця події. Е, я не буду показувати, не буду оцінювати, але не зрозуміло поки що взагалі хто це. Також, за попередньою інформацією, використали кур'єра Глово для того, ну, одного з кур'єрів, давайте без назви там, для того, аби, аби, аби це зчинити. Пане Володимире, я хочу, да, одразу, будь-хто б це не був, в будь-якому разі висловлюємо слова співчуття і жалю родині, і, і, і друзям загиблого.
Безумовно. Да.
Да. Я хочу вам подякувати за цей ефір, пане Володимире. Починали з одного, от, на жаль, таким завершили.
Ну, таке життя, да, таке життя зараз, да, да.
Бережіть себе і
І, ну, на, на жаль, да, війна є війна, і Росія може переносити цю війну і в наш тил, да, і тому тут потрібна і відповідальність, і, і пильність, і відповідна реакція.
Ну, все добре, спасибі величезне.
Да, до побачення.